Як брат міг так вчинити? Не сподівалися ми від нього такого. Дві сестри в чорних хустках, які ще вчора оплакували свого брата, що завчасно відійшов в інший світ, тепер стояли і обурювалися, бо прочитали його заповіт. Там чорним по білому було написано: все своє майно залишаю своїй дружині Ірині. Ірина, сама не сподіваючись, стала багатою спадкоємицею. З Ігорем вони прожили недовго, всього 10 років. Зустрілися вони в доволі пізньому віці. Ірині було 35, за плечима невдалий шлюб, а Ігорю вже було 40, і він досі холостякував, не міг знайти ту єдину, та й багато працював, не було часу шукати. З Іриною познайомились випадково. Вона працювала офіціанткою, а він з друзями прийшов в ресторан. Так і зустрілись. Ірина Ігорю відразу сподобалась. Він вирішив не тягнути і майже відразу зробив пропозицію. Розлучена, підстаркувата, братику, ти що, зір втратив? Хіба не бачиш, що вона тобі не підходить? А це вже мені вирішувати, підходить чи не підходить. Тож, дівчатка, я вас люблю, але звиняйте, відповів Ігор. Після того, як він одружився, сестри стали отримувати від нього менше фінансової допомоги, тому і не могли ніяк вгомонитися. Але Ігор на це не зважав. Коли треба було, підтримував сестер, але розумів, що тепер він одружений чоловік і йому треба про родину дбати. 10 років прожили душа в душу, а коли чоловіка раптово не стало, Ірина думала, що і життя для неї закінчилось, так їй було гірко. Навіть коли дізналася, що все майно тепер їй належить, не зраділа, бо без чоловіка їй нічого не мило було. Сестри настільки взлилися, що їм нічого не перепало від багатого брата, що перестали спілкуватися з Іриною, вважаючи, що це вона змусила Ігоря так зробити, оформити все своє майно дарчою на неї. І як міг брат так вчинити? От хто вона, чужа людина? Навіть спільних дітей не нажили, а наші діти, йому племінники рідні, це їм все мало дістатися, голосили, не соромлячись сестри. Якось у суботу Ірині так на душі прикро стало, що не могла стриматись. Поплакала в подушку досхочу, а потім взялася до прибирання. У них дім великий, роботи на кілька днів вистачить. В процесі вона натрапила на тумбочку, в якій зберігалися різні документи чоловіка. Зазвичай вона не мала звички щось там шукати, але цього разу вирішила все переглянути. І яким же було її здивування, коли вона знайшла фото свого чоловіка з хлопчиком віком 9-10 років, який був як дві краплі води схожий на нього. Цього не може бути. У Ігоря, виявляється, був син. Думки плутались в голові у Ірини, вона намагалась хоч щось порахувати, але їй не вдавалося, її переповнювали емоції. Щоб все з'ясувати, жінка вирішила відправитись за адресою, вказаною на конверті. Довелося їхати в сусіднє містечко. Ірина несміливо подзвонила у двері, і їй відчинила молода жінка. «Добрий день, я знаю, хто ви, проходьте, Ірино». Квартира була невеликою, але в ній було дуже чисто. В кімнаті сидів той самий хлопчик, за столом він вчив уроки. «Ірино, я знаю, чого ви прийшли, тому дозвольте, я сама вам все розповім. Ви можете засуджувати мене, але так, Микита – син Ігоря. Так сталося. Але Ігор вам не зраджував».
Ми з ним були знайомі ще до вашої зустрічі. Одного разу ми були у спільній компанії, хильнули зайвого і залишились наодинці. Зранку Ігор попросив пробачення і пояснив, що між нами нічого не може бути. Я не могла на нього злитися, бо сама того хотіла. Після цього ми більше не зустрічалися, і все так би і було, якби я через кілька тижнів не дізналася, що чекаю дитину. Я спробувала відшукати Ігоря, але коли від спільних знайомих дізналася, що він одружився, то вирішила йому нічого не казати, не хотіла руйнувати ваше з ним щастя. Мовчала я 8 років, лише нещодавно йому зізналася, що у нього є син, бо Микита захворів і нам були потрібні гроші. Очевидно, що Ігор вам нічого не сказав, бо і сам був ошелешений новиною. Пробачте його. Він нічому не винен, вже так склалося. Я думала, що ця поїздка принесе мені полегшення, але стало ще важче. Я не знала, що думати і що робити. Але через кілька днів я таки навела лад в своїй голові і вирішила, що буду допомагати Микиті, адже це, як не крути, дитина Ігоря, його продовження на цій землі. На що мені злитися? Все це було до мене, так вже склалося. А зараз я маю шанс допомогти і думаю, що буде правильно, якщо я ним скористаюся.